Чому клієнти обирають саме нас для доставки з України в США? По-перше, ми гарантуємо швидке реагування. Менеджер зв'яжеться з вами протягом години після звернення. Ми розуміємо, як важливо не гаяти час. По-друге, регулярність відправлень, щомісячні відвантаження для стабільності ваших поставок. Це особливо важливо, якщо ваш бізнес працює на постійній основі. По-третє, прозорість ціноутворення. Вартість послуги фіксується після прийому товару на складі, а всі додаткові витрати погоджуються заздалегідь. Наші брокери професійно здійснюють митне оформлення, тому всі процедури проходять швидко і без проблем. Також ми пропонуємо страхування вантажу, щоб захистити ваші інвестиції. А відслідковувати свій вантаж ви можете через особистий кабінет. І, звісно, ми завжди на зв'язку у складних ситуаціях та готові допомогти. Обирайте Gate to US – ваш надійний партнер для розвитку бізнесу в США.
Підписуйся на нас, щоб не пропустити нічого важливого.